Цей елемент виконує роль прикраси, розмежування і доповнення в стилі приміщення. Арочний звід вабить дизайнерів своєю унікальністю і шиком. Великим плюсом такого отвору є те, що міжкімнатні арку можна вписати в будь-який стиль інтер'єру і в будь-яку площу. Видів і різноманітності конструкцій вистачить для всіх. Дизайнерські ідеї. Слово «арка» означає вигин, дугу в перекладі з латинської мови. У найдавніших культурних цивілізаціях арками прикрашали отвори як у внутрішніх приміщеннях, так і зовні. Арочний отвір за формою нагадує чимось веселку, сьогодні також популярний. Дизайнери ввели в ужиток використання різних матеріалів для створення конструкцій. Свої ідеї можна втілити, використовуючи дерево, камінь, гіпсокартон і підсвічування. Можна виділити наступні плюси у використанні арок: візуальне розширення приміщення, зонування простору, естетична привабливість інтер'єру. Невеликими недоліками можна вважати всі звуки і запахи, які проходять крізь отвір. Фото міжкімнатних арок різної форми в інтер'єрі представлені нижче. Матеріали для виготовлення. Сьогодні представлено велике різноманіття різних матеріалів і складів для створення унікальних арочних прорізів, крім стандартних дерева, гіпсокартону, каменю, арки виготовляють з фанери, цегли, металу, ц п, монолітного бетону. Гіпсокартон найбільш популярний, цей матеріал досить легко обробляти, монтувати і обробляти. При необхідності додаткової звукоізоляції і утеплення використовують пінопластовий наповнювач, мінеральну вату, ізолон, скловату. При даних процедурах підвищується стійкість до стрибків температури, нейтралізація впливу хімічних речовин, легкість укладання. Форма арок квадратний. Квадратна арка – це варіант для тих, хто вважає за краще обійтися без експериментів, вона прикрасить отвір, залишивши стиль незмінним і строгим. Для застосування подібного виду міжкімнатних арок частіше застосовують матеріали з натуральних деревних порід, фото з варіантами міжкімнатних арок квадратної форми. Напівкруглий простота арочного склепіння зробила дану конструкцію популярною навіть в сучасних інтер'єрах квартир. Напівкруглий верх іноді роблять навмисно витягнутим. В такому випадку стеля здається вище. Існує кілька видів напівкруглих арок: флорентійська, циркульний, напівкругла піднесена. У напівкруглих форм конструкцій присутній витягнутий профіль, промальований не в самому отворі, а в зовнішній обробці за допомогою облицювання. Напівкруглі арки застосовують частіше в середземноморському стилі і стилі Прованс. У класичному стилі звід спирається на капітель.
Дизайнери рекомендують розташувати напівкруглі арки анфіладою, якщо в проєкті бере участь вузький довгий перехід-коридор. Такий перехід ніби змальований зі східного палацу. Прямокутний. Прямокутну арку найпростіше встановити в отворі, можливо навіть своїми руками, на відміну від інших видів, де потрібна наявність особливих навичок і більше інформації. Крім цього, арки інших форм кріпляться на спеціальний каркас, що теж ускладнює установку. Прямокутна конструкція щільно прилягає до стіни і щільно стоїть в дверному отворі. Портал, як ще називають даний тип арки, обходиться фінансово не дуже дорого і може послужити додатковим зміцненням стін в старому житловому приміщенні, а ще така конструкція впишеться в абсолютно будь-який стиль інтер'єру будинку. Еліптичний. Форма еліпса в арочному склепінні візуально розширює і збільшує простір в квартирі. Еліптична форма, яка спирається на дві прямі опори конструкції, гармонійно впишеться в будь-яке приміщення і стиль. У подібної форми можуть бути різні параметри, немає певних правил, за якими встановлюють еліптичну арку. Дизайнери відштовхуються від звичних параметрів, висоти і ширини стін. Верхній звід зазвичай лежить на колонах, тим самим звеличуючи інтер'єр. Трапецієподібний – арка у формі трапеції. Скоріше нестандартна конструкція, яка впишеться не в кожен інтер'єр будинку. Ці конструкції доречні в строгих приміщеннях, в кабінеті, бібліотеці. Подібні арки декорують масивним деревом, каменем. Точні геометричні лінії виключають плавних переходів, тому для їх установки потрібно багато вільного простору. Цей варіант хороший для великого заміського будинку. Фігурний. Фігурна арка дозволяє дати волю фантазії, є можливість спорудити арку практично будь-якої конфігурації. Тут багато що залежить від складу матеріалу, дизайну інтер'єру і побажань господарів. Основний матеріал – гіпсокартон. Декором може служити підсвічування, вітражні віконця. Види обробки арок, оздоблення арки заключний, але важливий етап, вона підкреслить всю вишуканість і стиль. До питання вибору обробки слід підійти уважно, підлаштовуючись під загальний стиль і концепцію інтер'єру. Розглянемо всілякі види обробки, фарбування. Фарбування – досить популярний спосіб обробки, можна обійтися своїми силами, задумати і намалювати будь-який малюнок, візерунок, розпис у тому випадку, якщо є сили і вміння зробити подібне. В іншому випадку краще вдатися до допомоги фахівців, ще можна покрити конструкцію суцільним шаром фарби, підібравши колір і виділивши звід. Трафарет, балончик і кисті – головні інструменти в даному виборі обробки. Недоліками фарбування є вартість фарби і можливість деформування покриття. Діти можуть легко домалювати і забруднити їдкими матеріалами.
Згодом це доставить незручності і додаткові витрати. Розпис. Всю бездоганність і красу декору представляє розпис арочних склепінь, яку донесли до нас з найдавніших часів. Розпис була актуальна в оздобленні і обрамленні палацових склепінь, багатих особняків, храмів і усипальниць. Аркам часто приділялася особлива увага, оскільки саме вони акцентували увагу і привертали погляд. На сьогоднішній день розписувати арки будинку трудомістка і недешеве заняття. У рідкісних випадках господарі самі беруться за справу. Запрошені ж фахівці допоможуть вирішити, який саме принт підійде в даному конкретному інтер'єрі, який фон потрібно створити і як довго буде триматися фарба. Від вибору останньої безпосередньо залежить якість виконання роботи. Дизайнери рекомендують не економити, щоб не переробляти роботу двічі. Шпалери – найпростіший і демократичний варіант обробки – це використання шпалер. Тут можна виділити додаткові плюси різноманіття і широкий вибір малюнків і фактур. Легкість в наклеюванні, бюджетна вартість, найкраще підійдуть міцні і більш гнучкі шпалери бамбукові, вінілові, пробкові. Дизайнери рекомендують скористатися наступною порадою – підібрати так звані шпалери-компаньйони. Вони мають різний малюнок, але загальний фон – це досить просте і дієве колірне рішення. Так, зовнішню стіну рекомендують прикрасити малюнком, а отвір арки смугастими або однотонними шпалерами створюється стильний контраст, який гармонійно поєднується між собою. У даного виду обробки є також мінуси, серед яких порівняльна недовговічність, легкість пошкодження. Ліпнина і декор. Ліпнина з незапам'ятних часів прикрашає будинки і квартири. У декорі арки вона може створити витончений класичний інтер'єр, безліч варіантів малюнків створює широкий вибір для прикраси, білий колір з боків склепінь, колони з візерунками звеличують конструкцію. Запасним варіантом є застосування пінополістирольних виробів. Це штучні елементи обробки, вони не важкі і коштують в рази дешевше ліпнини, прикріплюються легко за допомогою спеціального клею. Деревний шпон. У всьому світі прикраса шпоном є одним з найкрасивіших видів обробки, особливо це стосується арочних конструкцій. Важливо спочатку спланувати, який вид деревини буде використаний. Шпон прикріплюється за допомогою гарячої суміші, в основі якої клей. На другому етапі шпон шліфують. Далі покривають спеціальним лаком, саме на останньому етапі проявляються всі характеристики деревини, з'являється той характерний колір. Арочна конструкція, прикрашена деревиною, виглядає солідно. Для такої обробки необхідна достатня площа.
В іншому випадку конструкція буде виглядати безглуздо і уріже простір передпокою. Недолік деревного покриття, влагопроницаємость, нестійкість до різких перепадів температур. Вітражні, дзеркальні, скляні покриття з допомогою оформлення скляними матеріалами арка набуває легкість, ефектність в інтер'єрі передпокою. Існує великий вибір колірної гами, розмірів вітражних стекол, легко підібрати потрібну форму за ціною і якістю. Вітражне обрамлення ніби розбавляє строгість і повсякденність, напівпрозорі, кольорові скла, що мають однаковий малюнок з обох сторін, гармонійно впишуться в класичний інтер'єр. Технології, які забезпечують унікальність створення стекол, гра світла в інтер'єрі за рахунок покриттів. Все це здатне здивувати і захопити навіть найвибагливішого гостя. Вітраж можна використовувати двома способами: як основу всієї конструкції або як вставку. Можна виділити основні переваги декору арки вітражними стеклами: вітражні покриття довговічні і міцні, простота в прибиранні, стійкість до всіх впливів сонячного світла, недоліків практично немає, вартість може варіюватися в залежності від технології виготовлення. Оформлення дзеркальними плитками склепіння арки також можливо, акрилові плитки кріпляться на спеціальний клей. Дизайнери радять підібрати плитки середнього розміру. Така обробка додасть світла в приміщення передпокою, візуально розширить і прикрасить декор та оформлення. Арочні отвори можуть служити не тільки естетичним елементом декору в передпокої, але і виконувати певні функції. На скляних полицях, якими можна прикрасити арку, можуть знайти місце всякі дрібниці і необхідні штучки. Такий варіант дозволить істотно заощадити вільний простір, особливо це важливо для малогабаритних квартир, де на рахунку кожен сантиметр. Якщо ж приміщення досить просторе, можна з боків підстави арки виготовити більш масивні полки, тоді там можуть стояти книги, журнали, рамки для фотографій, вази з квітами, годинник, статуетки, жива квітка, декоративна тарілка. Конструкція з вбудованим підсвічуванням підійде під всі стильові напрямки і особливо гармонійно виглядає в інтер'єрі передпокою будинку. Світла там завжди не вистачає, вікна відсутні, роль підсвічування стоїть на першому місці. Професійні декоратори радять вбудовувати підсвічування в усі матеріали, з яких споруджена міжкімнатна арка. Досить цікаво виглядає вбудоване світло в дерев'яну основу, можна спроектувати нестандартні вбудовані світильники, які додадуть елегантність і витонченість. Передпокій стає візуально більш просторою, світлою, затишною. Поради по догляду. Фахівці рекомендують скористатися простими і практичними порадами по правильному догляду. Для того, щоб витерти пил і забруднення, необхідна трохи волога ганчірка і проста мильна вода. Для дерев'яних конструкцій слід використовувати поліроль для меблів. Дерев'яні арки не рекомендують покривати додатковим шаром фарби лаку.
Догляд за аркою нескладний і не особливо відрізняється від решти меблів. Установка арочної конструкції – це не тільки вдалий спосіб заміни дверей і розширення житлового простору. Красива міжкімнатні арка може стати вдалим доповненням і прикрасою квартири. У відеоролику показані найбільш популярні і вдалі варіанти дизайну арок в інтер'єрі приміщення.